Зараз хочу вас познайомити із минулорічним кущем, який пагоном укореняв. І от ми маємо на сьогоднішній день ось такі гарні на ньому грона. Гібридна форма називається Шахіріада. Побачимо. Як на мене, тут великий перегруз, але ягоду то хочеться з'їсти. Дуже гарна грона, дуже гарна форма ягоди. Смак гармонічний. Будемо спостерігати за цією формою. Красиво. Тут трошки вкорочував, коли цвіла. Ось так виглядає цей кущик.